Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про мат, лише про його функції з точки зору психічної та психологічної сторони, не включаючи сюди етичну сторону, що це погано чи це добре, або виховничу сторону, що можна говорити або ні. А мата є різні функції. Функції, одна з функцій — це те, що людина так виходить з катарсису, катарічну функцію вона має, коли людина дуже сильно на емоціях, вона ну, каже мат, щоб сказати про якісь свої емоції. Сюди ж можна додати, що мат, він знижує взагалі больовий порог у людини, це вже досліджено, вже доволі давно проводяться такі експерименти різні, психічні, психологічні, різні, різні ситуації, в яких людей поміщають, вони, коротше, коли матюкаються, в них больовий поріг е, збільшується. От, е, зменшення болю, зменшення емоцій, також є функція вираження е, без насилля, як би це дивно не звучало, тобто мат — це не не фізичне насилля, це може бути вербальним, звичайно, насиллям над людинами, над, над іншими людьми, так, на яких спрямований мат, або само аутонасилля, тобто коли там людина каже, типу, якась вона там погана, так? Або також дуже цікаву функцію має мат, це таке закрите, дружнє середовище, коли от з друзями якось там посиділи, щось там кажемо, там щось про когось, там якусь ситуацію дуже виражену ми можемо розповісти з матом, з таким, ну, такий, така мова спілкування серед своїх, так? А також от е, про те, що е, людина виражає емоції, вона ще може відстоювати свої кордони. Тобто мат — це таке сильне вираження, сильне вираження е, своїх якихось емоцій, переживань е, людини. І тому, е, якщо розглядати його лише з точки зору психології, в нього є дуже багато функцій. Тобто вона, <laughs> вона як має і позитивну, так і негативний вплив на людину, який її виражає. А потім вже ми, от, якщо ми до цих функцій додаємо якісь етичні моменти, моменти там з, ну, з воспитанням, оцим всім, коротше, вихованням людей, це вже такі настроєчки <laughs> людини, які м, змінюють саме ставлення до мату. Але з точки зору психології, це така дуже функціональна, дуже, дуже різнобічна така штука, якою, в принципі, можна користуватися як позитивно, так і негативно вона буде впливати на вас.